Ті нелюди прокляті, а вже ведуть до зла. Їх сили не святі. Мій лицарю добра, ти повна протилежність отій телій чумі, що скоро догниє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Борітеся! Буває гарна воду тяга, ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Оце молодець, ой, молодець. У! Так, а хто це у вас така?
Фольклорного гурту «Джерельце».
Еге, слухайте, оце я вас вичислила, це ж бачите я. А вона так по-фольклорному захвальклорила мені так. А як звуть фольклористка вас? Ольга. О, ну вона тут у вас просто як княгиня Ольга, да? Вона всі пісні знає. Так, ми до вас прийдемо у фольклорну експедицію поки. Але поки щоб ви дуже так не хвалилися, бо в нас тут кажуть, хватить хвалиться, я вам ту книжку подарю, бо то таке. А ви, до речі, мені спочатку скажіть сторіночку, номер сторіночки, яку ви хочете. 13-та, от уже відьмочка, ви бачите? 13-та, всі бояться, а вона каже, дай 13. Еге, ще може. А знаєте, що тут написано? <clears throat> Ну, читайте, що тут написано? А, ви сліпа, о боже мій.
А я глуха. Ні, я не глуха, до речі. У мене чоловік глухенький, а я ні. Я це сказала, що артистка глухенька, ну це було би дуже колоритно, звичайно, правда? Вас вітає заслужена артистка України Руслана Глухенька. Чого ви не аплодуєте? А вона, дивіться, вона виходить на сцену і тако: що? Не чую? Де ваші оплески? Що? А, ага. Яка пісня? А, яка? А, Маруся! Маруся. Та я не Руслана. Ви мене назвали Марусею? Я Руся. А ви кажете Маруся. Ну, коли вона може трохи не дочувати, то може трохи добрехати, воно ж таке в народі, знаєте. Комбат Маруся, 13 сторінка. Ваші оплески, комбат Маруся. Ну-ну, включайте вже, що ви?
Це перша книжка в бібліотеку.
В бібліотеку, чуєте, вже прихватизували. Ні, дайте людині почитати.
Не працює бібліотека.
Бібліотеку. А. Коротше, вона і грець, і на дуду жнець, і чи як? Навпаки, жнець і на дуду. Віктор, ви казали, що ви переможець. Нарешті, дайте пісню переможну. Маруся! Маруся! Ой, давно мене вже дома не було. Прилетіла, наче пташка у село. Та й не встигла відпочити кілька хвиль. Заморочив мені голову Василь, ой, мамо, а у Києві набрид мені Петро. Воно обіцяв дарунків золото відро. А хоч би й подарував мені мільйон, я втечу і черкаський батальйон, бо я люблю військових хлопців чорнобрових, лисих кучерявих, світлих і русявих. Я люблю військових хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся раз. Не чую. Залицяється Іванко із Карпат. Файний гуцул він, та шкода, не солдат, ні. А Назар мене запрошує у Львів, щоб за кавою сказати кілька слів. Ой, мамо, в гуртухи мені стрівся Рафаїл. Купив персики і сам же їх поїв, дівчата. То поїду, мабуть, завтра на Донбас. Там давно мене очікує Тарас, бо я люблю військових хлопців чорнобрових, майорів, лейтенантів, полковників, сержантів.
Солдатів, генералів, а також адміралів, не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся раз. Маруся раз. Залицяється. Ой, з Харкова дзвонив мені Степан. Ви, Степан, обіцяли привезти мені баян. Де? І не знаю, хто з них може бути мій. Не знаєте, ні? Чи із Канева Андрій, чи Василько, чи Дмитро, чи Данилко, чи Петро, чи Назар, чи Рафаїл. О, вже немає в мене сил. Хоч Стецько, хоч Геродот, лиш би був він патріот, Україну щоб любив. І на славу їй, як Ісюк служив. Ваші оплески. Військовий оркестр. Найкращий в світі, по вашій, так? Я люблю військових хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся раз. А я люблю військових хлопців чорнобрових, мого серце лине, слава Україні! Можна сказати кінець концерту чи ні? А, це була кульмінація. Дякую за овації, сідайте, люди. Тобто у мене у цей момент має бути щось там тран тран та тара тара чи як? Ні? А може. А ну тако, да, щоб це було урочисто. Ну це ж все-таки не кожен день на сцені з оркестром виступаєш. Ну. Ура! Фу. Ні, щось було мало, я думала поспівати, але не дають. Ну нічого, я потім. Ви щось хочете сказати? Да. Можна? Ви знаєте цього чоловіка? Йому можна давати мікрофон? Серйозно? А ви підписуєтесь? Ага. Збройні сили України написано, значить, козацькі вуса, значить наш. Правда наш? Ваші оплески нашому командиру.
Хочу подякувати нашій співачці за те, що вона відкликнулась, приїхала піднімати бойовий дух нашим хлопцям, що вона з самого початку допомагає піднімати не тільки бойовий дух, а й лічити душу хлопців піснею, лічити тіло, так як все, що там відбувається, дуже тяжко для хлопців. Це є дійсно психологічна допомога хлопцям. І тому дуже велике дякую.
Знаєте,